Добрий день, мої малята! Я запрошую вас пограти. Одяг будемо визначати, чи годиться для зими. Раптом хтось відповісти не зможе, сніговик вам допоможе. Тож сідаємо зручненько, відповідаємо швиденько. Зимовий одяг, так чи ні? Пальто. Так, це зимовий одяг. Панама. Ні. Шапка. Так, це зимовий одяг. Куртка. Так, це зимовий одяг. Шорти. Ні. Сукня. Ні. Шарфик. Так, це зимовий одяг. Комбінезон. Так, це також зимовий одяг. Піджак. Ні. Спідничка. Ні. Рукавички. Так, це зимовий одяг. Шкарпетки. Так, зимовий одяг. Светрик. Так, це зимовий одяг. Футболка. Ні. Шубка. Так, це зимовий одяг. Молодці, малята, ви були дуже уважні. До нових зустрічей!